Друзі, вітаю! Камала Гарріс знайшла собі віце-президента, і це прізвище поки що широко не звучало. Хто ця людина? Давайте проаналізуємо. Німеччина закликала своїх співгромадян не їхати до Росії, тому що нікому там зараз небезпечно. Шойгу звинувачує українців, що вони не хочуть миру. Ну а Сполучені Штати кажуть: слухайте, а давайте розріжемо великий товстезний пиріг Лазаренка, який він вкрав в Україні, але вже 20 років тримає в Сполучених Штатах, і відправимо його в Україну. Як казав класик, цей день настав. Може так виявиться, що найбільшим донатором буде якраз таки Павло Лазаренко. Точніше так, Павло із Дніпра, да, який вирішив пожертвувати на українську армію 200 мільйонів. Правда, не по своїй волі, але тим не менше. Давайте це проаналізуємо. Плюс в Росії зараз хочуть там призупинити YouTube. Давайте все це аналізувати, давайте проведемо, скажімо, таку оперативну інформацію. Я вам все найважливіше зараз швиденько розкладу по поличках. Але з вас прошу підписатись на цей YouTube канал, щоб український YouTube набирав силу, а не навпаки, тому що російські боти нас атакують. Тому, будь ласка, підпишіться. Німецький міністр Марко Бушман категорично застеріг від поїздок до Росії після великого обміну ув'язненими, який відбувся минулого тижня. Бушман давав інтерв'ю газеті «Стерн», це передає ДПА. От, і він каже: наполегливо кажу всім не їхати до цієї чортової країни, тому що ніхто там не є в безпеці. Ви знаєте, що інколи застерігають не їхати, тому що починаються обстріли. Ну, от, а тут не їхати взагалі. Тому що жодна людина не може бути впевнена, що її випустять, що потім не будуть нею торгувати просто як рабом років 500-600 назад десь в Африці. І він каже, слухайте, ми навіть коли вони передали і вилетіли, не були впевнені, що вони передали, не обмануть, знову не підставлять. Ну і якраз таки Бушман застерігає всіх своїх співгромадян не їхати. От, і, власне, він багато говорив про обмін, ну, що для нас не так цікаво, тому що цей обмін виглядає для нас більше як зрада, і Німеччині він не сильно вигідний, тому що віддали вбивць, а нічого свого толком і не отримали. Ну, от тому він каже, друзі, не їдьте, бо Росія знов зараз захоче вас на когось міняти, а вбивць поки що свіжих не зловили, доведеться вам кілька років там сидіти. Камала Гарріс за кілька годин має озвучити свого нового віце-президента. Загалом Демократична партія, виборщики 99,9 визначилися, що це буде Камала їхнім кандидатом. Все вже незворотньо, хоча це було і так зрозуміло. За перші півтора дні 100 мільйонів доларів, за тиждень 300, тобто ну, не кожен кандидат так зможе. Загалом Камала підняла великі пласти виборців, які будуть голосувати.
Через те, що жінка, темношкіра, тобто це піднімає багатьох виборців, які не підтримували Байдена, які в ньому бачили класичний чоловічий білий образ в політиці, а таких за останні 200 років було багато, то тут щось цікаве, нове і що відгукується багатьом американцям. Своїм віце-президентом вона взяла губернатора штату Міннесота пана Волза. Волз не є зараз відомий українській громадськості, як, наприклад, Келлі. Келлі приїжджав в Україну, астронавт, капітан, проукраїнський вояка, який не проти знищити Росію. Ну, але, на жаль, Келлі не вдалося перемогти в цьому внутрішньому протистоянні за цю високу посаду, не найважливішу, але високу. Ну, от. І, власне, Міннесота буде зараз представлена в претенденті на посаду віце-президента. Не зміг прорватися губер Пенсильванії Джош Шапіро, ну, зрозуміло, Камала за Палестину, якщо буде він, то велика кількість арабського і мусульманського населення Сполучених Штатів не захочуть голосувати за єврея віце-президента, тому якраз таки зараз впало на губернатора Міннесоти Волза Тіма. Ну от зараз, ми сьогодні мав спілкування з американськими медіа, вони приїжджали в офіс, і ми говорили дуже багато, чи буде вигідною Камала загалом для України. Я згадував вчорашню статтю про те, що вона як порожня посудина, от якими кадрами її заповнити, так вона Україну підтримувати й буде. Найголовніше, вона розуміє базову історію про те, що Україна – це стратегічний інтерес Сполучених Штатів, а Росія – стратегічний ворог. Вона це розуміє. Тому віце-президент буде допомагати. До речі, Байден, коли був віце-президентом, допомагав дуже сильно. Ну от, друге – це державний секретар, ну і третє – радник з національної безпеки. Ось це три людини, які будуть формувати її проукраїнську історію. Якщо держсекретаря ми ще не знаємо, але це точно не буде пан Салліван. Ну от, як мінімум так говорять американські медіа, то друга історія. Ми бачимо, що йде історія про те, що радник з нацбезпеки уже плюс-мінус визначений, і якраз це людина, яка дуже-дуже не любить Росію і яка готова допомагати Україні в її протистоянні злочинному путінському режиму. І це для нас насправді дуже-дуже добре. Але дуже хотілося, щоб він грав в парі з державним секретарем, що дало б Україні набагато більше можливостей якраз впливати на допомогу Україні, гроші Україні, зброю Україні. Ну і зрозуміло, що політичні рішення бити по самій Росії. Ще одна історія. Путін, Шойгу жаліються про те, що Україна не реагує на мирні перемовини. Ви знаєте, що вони готують великий наступ на нас в жовтні. Вони дуже хочуть завдати потужного удару, типу захватити велику кількість територій, в тому числі символічні якісь великі міста, а потім казати: ну все, українці, давайте сідайте за стіл переговорів, будемо про щось там говорити, признавайте окупацію, підписуйте капітуляцію. От. Україна все це знає, розуміє, ми за всім цим слідкуємо, моніторимо, розуміємо, звідки будуть заходити і де. От, але Шойгу каже, а що ж ви не хочете з нами мир підписувати? А ну бігом давайте згадайте, ми вам там місяць тому згадували про мир. Чому він це каже? Щоб Заходу збити постачання зброї в Україну. Дивіться, як це виглядає. Він каже, українці не хочуть підписувати мир. Ми готові. Західна опозиція, так звана проросійська, каже, слухайте, ну Росія готова підписати, Україна не хоче. Тоді ті, хто дають зброю, виглядають смішними. Типу, там же мир готовий, а ви зброю везете, ви що, агресори? Вони кажуть, ні, допомагаємо Україні захиститися. Кажуть, так Росія хоче мир, Україна не хоче мир. І ось зараз, наприклад, частина трампістів буде нести цей меседж, Орбан буде нести цей меседж, там якась польська опозиція буде нести цей меседж, там якісь маргінали в Німеччині з'являться, будуть нести цей меседж. Ось це проблема. Це дуже велика проблема. І тому нам зараз треба за цим слідкувати, нам треба за цим, скажімо так, десь присікати. І таких просто, ну, відставних там теж не треба сильно багато уваги звертати, але все рівно ставити на місце. І я думаю, що у нас є достатня кількість політиків, які цього корупціонера і псевдовійськового Леніпаса зможуть поставити на місце. Тут же ж не питання його там принизити чи поставити на місце в цілому політично, чи там по-іншому. Думаю, Гаазький суд це зробить. Тут питання в іншому, щоб на Заході не проростала ця тупоголова ідея, що Україна не хоче миру. Хоче. Виводьте свої війська, і ми готові говорити. Але ж ви цього не хочете, ви хочете капітуляцію та окупацію. Але це ж не мир і не мирні перемовини. Тому це маніпуляція від Алініпаса. Ну, тому зараз треба її перебити бажано англійською мовою. Це може робити наш МІД, це можуть робити там наші політики. Ну, депутати навіть можуть. Тут же ж не обов'язково реагувати президенту, тому що це відставне ніхто. Половину з генералів і заступників якого вже посадили на бутилку і в тюрму, розумієте? Тому і їхні гроші собі забирають зараз. От, тому тут йде своя боротьба, от, але ми повинні тут показати нашим західним партнерам, що ми хочемо миру. Але мир досягається через перемогу, тому давайте зброю.
Ще класна історія. Лазаренко може стати найбільшим просто донатором. От єдине, що не впевнений, що він напише список фондів, куди б він хотів перечислити свої гроші. Ну, от, ну, наприклад, таким класним там фондом, я не знаю, американським в Україні, Разом for Ukraine, він скаже, от хочу 200 мільйонів дати. Ви уявіть, як ці круті хлопці і дівчата могли б допомогти Україні і в закупках різних історій, які вони роблять для підтримки фронту, і лобізму, і та будь-чого. Ну, за 200 мільйонів вони просто перевернули цей світ, і Вашингтон в тому числі. Міністерство юстиції Сполучених Штатів через процедури цивільної конфіскації у тривалому судовому процесі намагається конфіскувати гроші колишнього прем'єр-міністра України, а ви вже й забули нього, хрещений батько. Хтось навіть каже, що там були якісь шури-мури, можливо, навіть хлопець і підбивав каблуки до нашої Юлії Тимошенко, газової принцеси. Але це неправда, я в це не вірю. Юлії Тимошенко кращий смак, ніж Павло Лазаренко, хоча говорять, що він їй дуже подобався, і вона йому. Але це інша історія. Так от, Мін'юст Штатів не про це думає. Він думає про те, щоб 200 мільйонів доларів Лазаренка направити якраз в Україну. Про це інтерв'ю вірменській службі «Голосу Америки» керівниця міжнародного підрозділу відділу з питань відмивання грошей, повернення активів заявила Мері Батлер. От прекрасна ця жінка Мері Батлер, ми її дуже любимо і поважаємо. 200 мільйонів – це дуже добре. Батлер наголошує, що Лазаренка було засуджено у суді Північного округу Каліфорнії в Сан-Франциско, де він відбував покарання близько 6 років в'язниці. Водночас обсяг звинувачень у справі, за якою Лазаренко було визнано винним, був значно вужчим за обвинувачення, які знаходяться в юрисдикції Міністерства Сполучених Штатів. Ну, ви знаєте, що Лазаренка взяли, коли він вилітав на літаку. Ну, от, панамський паспорт став причиною затримання, от, його посадили в в'язницю, він там відбував покарання. От, почав, вже й одружився, почав зустрічатися з однокласницею свого брата, яка підпрацьовувала в нього там перекладачкою, став її офіційним чоловіком, вона народила дітей. І вже збирався вийти на свободу, ще й частина грошей залишилась там, які Штати не заарештували. І тільки він вийшов на свободу, йому кажуть: пане Лазаренко, а по якій візі ви сюди потрапили? Покажіть візу. Там же на порозі тої тюрми він каже: а нема візи, я ж тут в тюрмі сидів, тому візу не зробив. Вони кажуть, ну, візу не зробив, незаконне перетинання без візи кордону Сполучених Штатів. Будь добре, розпишись ще в тюрму. Ну, він пішов ще в тюрму, ще раз відсидів. Ну і намагався вести тихе, спокійне заморське життя. Але, бачите, Мін'юст Штатів – це не наш Мін'юст. Згадали гроші. Знову ж таки, ми ж чомусь не згадуємо гроші Лазаренка, ми не згадуємо гроші, наприклад, Фірташа, ми не згадуємо гроші, наприклад, інших корупціонерів, ми не згадуємо гроші Януковича, Єнакіївського, Монакіївського, я не знаю, Саші стоматолога, Курченка. Нема цих грошей, ми не пам'ятаємо, що існує Межигір'я, що існують великі статки, мільярди. Нам це все не цікаво, правильно? Чому ми будемо переживати? А от Мін'юст Штатів пам'ятає. І от, вони йому сказали, що справа досі не завершена. Ну от. Але що пані Батлер рада повідомити, що досягли ще одного рішення, яке наближає до можливості отримати остаточне рішення щодо конфіскації. Лазаренко може це оскаржувати, але ми віримо в те, що він патріот і цього робити не буде. От, тому що в нього, до речі, ще є партія. В Лазаренка, до речі, щоб ви знали, на якихось далеких родичів в місті Дніпрі прекрасному зареєстрована партія. Лазаренко в 10-му році хотів вернутися і балотуватися проти Януковича. Правда, його кохана колега Юлія Тимошенко, як кажуть злі язики, поїхала в Вашингтон і каже: слухайте, не випускайте його, він же ж приїде, почне мене щемить, що я там трошки документи проти нього зливала. От, і ці злі язики кажуть, що вона ще довезла документів, тому йому продовжили перебування в Штатах, плюс злила пару рахунків, які тримала. От, і йому ще продовжили термін перебування. І він хотів в цій партії балотуватися, але не може. Тому в майбутньому він же захоче балотуватися, тому судиться проти України за якихось 200 мільйонів. От, а ті ж самі злі язики говорять, що Лазаренко добрих 15 мільярдів в той час на газі вивів за кордон, заробив в Україні, але як і більшість прем'єр-міністрів не думав про бюджет, а думав про особисті доходи, тому ці гроші ховав в різних податкових гаванях. Тому ми віримо в те, що Лазаренко все ж таки перевихований в американській тюрмі і судитися за ці 200 мільйонів не буде. Ми на них можемо закупити дрони, танки, ну, що захочемо, то закупимо. От. Ну і Батлер каже, що мова йде про 200 мільйонів, багато грошей, багато чутливих питань. Ви пам'ятаєте, що Лазаренко в американських тюрмах поневоляється з 99-го року. От, його розшукувала Швейцарія, розшукувала Панама, розшукували Штати, Кучма розшукував, бо цей же ж хотів проти Кучми балотуватися, а нельзя було балотуватися. Ну от, тому успішний прем'єр-міністр, в кавичках <laughs> зрозуміло, що от, за відмивання грошей сів до американської в'язниці. Отримав там спершу 8 років в формі покарання, а потім і багато більше. Допити проводили дуже шикарні, причому ставили так, що, наприклад, спочатку допитують в Штатах, потім по Швейцарії, і дуже часто допити тривали так багато, що то одні, то другі ставили їх позмінно, з зміною часу, що він просто виключався і падав бідолага на підлогу і плакав, просто просив зупинити допити і готовий був про все признаватися. Отак от. Ну і 200 мільйонів Лазаренка тепер можуть потрапити до нашого оборонного бюджету. Отак от. Лазаренко <laughs> патріот. Єдине, що в мене одне питання: чому 200 мільйонів? Можливо, варто продовжити ці допити і в Юлі Тимошенко теж запитати, де гроші Лазаренка.
ЄСУ була ж серйозна контора, правильно? Вони ж не 200 мільйонів заробили. Де гроші ЄСУ? Ще одна корупційна дирка, яка з бюджету України витягувала бабло, ну от за яке Юля 20 років балотується. Причому ж, бачите, не безуспішно. В Дубаї може сидіти, знову ж таки, де ж бідна, як там Ющенко казав. Людина бомж, машина в оренді, дом в оренді, а випадково в Дубаї готель з'явився, де всю війну людина просиділа. Давайте піднімемо питання ЄСУ, може там мільярдів 10 ще залишилось. Уявіть, якби в наш бюджет зараз зайшло б 10 мільярдів. Просто впало на голову, ми б швиденько за це купили б, наприклад, артилерію десь в Індії. Скоро Нарендра Моді до нас в гості прийде, каже: Нарендра, замість того, щоб Росії продавати артилерію, продай нам, от тобі 10 мільярдів предоплати, або 5, 2, 3, та скільки хочеш. І це була б якраз класна пожертва. Юлія Тимошенко теж може бути класним донатором до українських <laughs> благодійних фондів. Але чомусь поки що більше любить сидіти по Дубаях, замість того, щоб допомагати Україні. Але питання грошей, знову ж таки, ця історія з Лазаренком важлива не тому, що 200 мільйонів – це дуже багато. Історія важлива тим, що нагадали про ці гроші. Розумієте? От давайте зараз копнемо глибше. У нас же є антикорупційні органи. Давайте копнемо глибше, візьмемо більше. Розумієте? Це великі мільярди виведені з держави. Ми не повинні це забувати. Якщо в нас буде коротка пам'ять, то сотні мільярдів доларів корупціонерами, виведеними з цієї держави, просто кануть в літу, зникнуть і забудуть. А їхні внуки будуть приїжджати тут балотуватися, вигравати і далі красти. Ось так от буде далі. Тому треба на це все реагувати. Але не без добрих новин. Рада ЄС схвалила надання Україні 4,2 мільярда в рамках Ukraine Facility. Це наш фонд відбудови, дуже класний фонд. І от вони нам, бачите, не Лазаренки, не 200 мільйонів, а 4 мільярда 200 мільйонів. Причому євро, множте ще на 10%. Ось так от вони дають нам допомогу. Дуже класні друзі. По великому рахунку макрофінансова допомога стабілізує наш бюджет, бо тому що ми були на грані просто падіння, банкрутами могли бути. Наш Мінфін декорував нами. Ну от, вибачте, каже, 500 мільярдів дирка, щось ми не побачили, промазали, як так сталося. Тому ми зараз від Сполучених Штатів 4, від цих 4,2 майже 5 в доларах, тобто вже 4 плюс 9, ну ще 2 мільярдики треба цей. Я ще про одне. Виявляється, можна гроші знайти не тільки в кишенях громадян. Війна, і ти безправно кажеш, а давай ще з них копнем десяточку. Приїхала Пріцкер і каже, стоп, а що ви людям лізете в кишеню? Ви з корупції копніть десяточку. Ніхто не хоче. Роти позакривали.
З Лазаренка копати не хочемо, з Фірташа копати не хочемо, з інших казнокрадів копати не хочемо. Ну, себе точно ніхто копати не буде, да? Ну, дурних же нема. Були б дурні, до влади б не прийшли. Але, типу, добре, включили мізки, почали шукати за кордоном, за кордоном дали. Розумієте, да, податки треба платити, але не треба знущати з людей, коли захотів, стільки ввів, бо там Гетьманцев сказав. Йому його колишній шеф Сівкович з Москви позвонив і каже, от люди щось вас не бунтують. Мало відключень світла, мало тяжкої зими, яка гряде, мало безробіття, мало обстрілів. Давайте ж їм податки вжарте так, щоб знали, за що воюють. Корупцію не чіпайте, її трогати не треба, вона навпаки допомагає Росії розграбовувати ваш бюджет. А податки вжарте. І тоді їх крадіть. І тоді буде замкнутий круг. Платять, крадете, платять, крадете. Ну так виходить. Розумієте, чого ж чиновники не люблять західні гроші? Ти коли їх крадеш, то переслідують по всьому світу. Коли крадеш своїх податків, то ніхто не переслідує, ну це ж своє. Розумієте, нам треба більше в тому числі тиснути на Захід. Це війна не тільки про нас, це війна демократій проти диктатур. Російської та тих, хто їй допомагає Ірану і інших, інших, інших. Розумієте, ось це дуже важливо. Захід теж повинен платити чек, що вони не пройшли Дніпро і не пішли далі на Польщу, країни Балтії та Німеччину. Тому що їм би ця війна коштувала в десятки разів дорожче. Їх теж треба змусити, але не треба видоювати українське населення. Ми платимо податки і знаємо за що, але в нас теж одне маленьке прохання. Ви теж перестаньте красти. Бо коли Резніков каже яйця по 17, сьогодні зараз новий офіс закупок каже, що яйця по 2,40. Яйця по 2,40, не по 17. В нових контрактах яйця 2,40. Ось вам і відповідь. Виявляється, могли бути по 2,40. Це в скільки разів більше яєць можна було купити? Це в скільки більше зброї за це можна було купити? А ви розказуєте, людям в кишеню треба по податки лізти? Сволочі, просто сволочі. Але це наші сволочі, ми їх любимо. Ну от, а після війни будемо обіймати сильно і міцно, і дуже важливо не задушити в цих обіймах. Ми не повинні переходити в дестабілізацію, ми не повинні сьогодні агітувати за вибори, але повинні критично мислити і давати чіткі сигнали і владі, і тим, хто їм радить, що так робити не можна. Гроші можна знайти, не обов'язково в кишенях найбідніших українців. Ось така, друзі, позиція. Підтримуйте чи не підтримуйте, просто напишіть в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал, це важливо. Хочу побажати вам безпечного дня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.